Першим ділом розетку. Потім оцей тумблер, оце він зараз виключений, подача тока на цю розетку в дом. Отак він включений. Ми це потім включимо, коли заведемо і прогріємо. Зараз хай виключений. Оця кнопка включає сам генератор. Оцю. Включила розетку, кнопку. Потім оцю штучку переводимо сюди, в оце положення. І краник відкритий отак. Оце відкритий, і його не займаю, а він завжди відкритий. Потім треба отут ручка в цьому положенні, потім отут треба дернути декілька разів, наступивши ногою ось сюди, а рукою державшись одною ось сюди, лівою, а правою дергать надо резко, мощно до тех пор, пока не заведеться. Сейчас попробую показать, чтобы снимать другой рукой. Поставлю ногу отак на нього. А потім, як заведеться, ось і трошки проробить, ну так, пару секунд поробить, оцим рычажком регулювати. Спочатку отак перевести там несколько секунд, а потім в оце положення. Сейчас покажу. Надо дергать.